Налаштуємося на практику, кладемо наші руки зігнуті в ліктях паралельно, тепер кладемо кисть одну на одну, якщо некомфортно, можна скласти кулак на кулак. І лоб опускаємо на кисть, на верхню кисть. Закриваємо очі. Тут невеличка пауза. Намагаємося відпустити все. І просто декілька секунд знаходимося в цьому положенні. Нічого не робимо. Розслабляємося. Дихання вільне. І тепер у цьому положенні починаємо сканувати нашою увагою наше тіло. Закритими очима намагаємося відчути свої стопи зліва і справа, ікроножні м'язи, стегна. Намагаємося відчути свій таз, нижня частина торсу, спереду живіт, який впирається в стегна, позаду це поперек, середня частина торсу, грудинна клітка. Спереду це ребра, які також впираються в стегна, в ноги. Позаду це лопатки, регіон між лопатками. Повільно опускаємося увагою на плечові кістки з лівого і з правого боку, такі, які також впираються в підлогу. Передпліччя, кісті. Переключаємося тут увагою одразу на шию. Маємо відчути своє обличчя, лоб, як впирається у кисті, череп, череп позаду, І тепер дуже повільно витягуємося руками. Маківкою витягуємося наверх. Далі від тазу, дуже повільно починаючи скругляти спину, сідаємо знову на п'яти і, сівши на п'яти, одразу починаємо кінчиками пальців відштовхуватися від підлоги і витягуємося від куприка маківкою наверх. З рівною спиною кладемо наші ручки, кисті вверх і переключаємо нашу увагу на спостереження за тим, як дихає наше тіло. І тут пробуємо декілька циклів дихання носом повільно, живіт підтягнули, пам'ятаємо, дихає весь торс, повне об'ємне дихання. Вдих, видих. Повільний вдих і повільний розслаблений видих. Глибокий вдих і видих. Ще один вдих і видих. Ще один повільний залишається. Відпускаємо дихання і повільно починаємо рухатися. Піднімаємо руки через сторони наверх. Дуже повільно опускаємо руки перед собою вниз. Піднімаємо руки вперед, наверх. Опускаючи руки через сторони вниз, нахиляємо торс. Підіймаємо таз над колінами, плечі чітко над кистями. І в цьому положенні потягн... робимо кішку, відштовхуємося від килимка Відводимо ліву ногу назад, підіймаємо ліву ногу над підлогою, стопа від себе, кішка, і починаємо тут дихати. Вдих, видих. Ліва нога максимально рівна. Вдих, таз паралельний підлозі. Не скручуємо таз. Вдих і видих. Намагаємося ще вище підіймати ліву ногу. Вдих ще раз. Ще один вдих. Відпускаємо дихання. Дуже повільно починаємо лівим коліном тягнутися до обличчя. Долонями відштовхуємося від підлоги, скруглюємося. Ліва стопа максимально тягнеться до тазу. Дихаємо тут вдих і видих. Долоні сильніше відштовхують підлогу. Вдих, лопатки розводимо від хребта в сторону, видих. Ще один повільний вдих. І ще один видих. Відпускаємо дихання. Повільно без ривка виводимо ліву ногу вперед перед собою. Стопа в підлогу, ліва коліна чітко над лівою стопою. Опора на пальці в правій ногі. Відриваємо праве коліно від підлоги і намагаємося таз опустити якомога нижче. Правою п'яткою сильно тягнемось назад, опора на кінчики пальців. Маківкою тягнемося активно вперед, дихаємо тут носом. Вдих. Задня нога максимально рівна. Намагаємося опустити таз ще нижче. Видих. Ще один повільний вдих і видих. Відпускаємо дихання, будьте уважні. Ліва долоня біля лівої стопи. Далі, не зміщуючи задню ногу, стопу та таз, правою рукою тягнемося наверх, обличчя дивиться вниз. Дихаємо тут. Видих, вдих. Таз також намагаємося опустити. Активно маківкою тягнемося вперед. Ще один вдих. Права п'ятка активно тягнеться назад. І видих. Опускаємо праву долоню. Руки на ширині плеч. Плечі над кистями. І без ривка, дуже повільно, лівою ногою відшагуємо назад. Ноги на ширині плеч, рівна спина, верхній опор. І дихаємо тут. Маківка активно тягнеться вперед.
Обличчям тягнемося до підлоги. Відпускаємо дихання. Опускаємося на коліна, стопи від себе, таз назад, розслабляємося на секунду. Далі винирюємо, знову відпрацьовуємо рух від тазу. Хвиля по спині, лягаємо на живіт, чіпляємося ребрами за підлогою, руки під плечами, згинаємо ноги, стопи на себе, руками тягнемося назад, чіпляємося за наші стопи і піднімаємо ноги якомога вище. Обличчям тягнемося вниз і починаємо дихати тут. Активно коліна тягнемо один до одного, щоб пальці ніг дивилися чітко назад. Дих, ще дихаємо тут. Ще ваші ноги, торс, видих. Відпускаємо дихання, лягаємо і розслабляємося. Кисті під плечима, ноги разом, стопи відтягнуті і, віджимаючись, повільно тазом тягнемося до п'ят. Розслабляємося. Починаємо розкручуватись, сідаємо на п'яти, стопи разом, колінка роздвинуті максимально в різні сторони, долоні на потилицю, пальці переплітаються, і тут боковий нахил торсу у ліву сторону. Низом живота тягне, щоб не скруглювати низ спини. Потилицю виштовхуємо назад, щоб не заламувати шию. Легше нахиляємося вліво, повільно піднімаємо торс. Від зони нижніх ребер починаємо скручуватися вправо і опускаємо руки вниз. Права рука позаду тазу, опорна у нас ліва долоня. Видихаємо тут. Глибокий вдих. Плечі, лопатки активно опускаються по спині вниз. Видих. На видисі намагаємося ще глибше скрутитися. І дихаємо. Видих.
Відпускаємо дихання, повільно закручуємося вперед. Руки знову через сторони наверх, опускаємо руки перед собою вниз, долоні в підлогу, трохи нахиляємо торс, руками починаємо тягнути підлогу на себе, вигинаємося і, наскільки можливо, згинаючи руки, намагаємося опустити торс до підлоги в ідеалі. Спочатку ребра кладемо на підлогу і тільки потім підборідок. Але весь упор на руках, дихаємо тут. Вдих, видих. Глибокий вдих і видих. Ще нижче нахиляємося торсом. Вдих і видих. Відпускаємо дихання. Віджимаємося, підіймаємо торс. Починаємо тягнути руками підлогу на себе, винирюємо, маківка наверх, лопатки, плечі по спині вниз, розгинаємося в грудях. І звідси правою ногою тягнемося назад і, не скручуючи таз, підіймаємо праву ногу над підлогою. Починаємо дихати вдих, видих, стопа від себе до вдих, видих. Нога максимально рівна в коліні. Дихаємо тут, маківка сильніше тягнеться вперед наверх. І ще один видих. Відпускаємо дихання. І починаємо правим коліном тягнутися до лоба, скруглюючи спину. Долонями виштовхуємо опору. Дихаємо тут. Права стопа сильно тягнеться до тазу. Ще один повільний видих. Відпускаємо дихання. Повільно вишагуємо правою ногою вперед без ривка, коліно чітко над стопою, ліва стопа на себе, опора на пальці, відриваємо ліве коліно від підлоги, нога рівна і намагаємося таз опустити якомога нижче, живіт на правій нозі. Дихаємо тут, опора на пальці. Вдих, видих. Ще нижче таз.
Права долоня біля правої стопи. І, не зміщуючи ліву стопу і таз, лівою рукою тягнемося наверх. Голова вниз. Ліва нога рівна. Дихаємо вдих, видих. Відпускаємо дихання. Опускаємо ліву долоню, руки на ширині плеч. І дуже повільно, без ривка, намагаємося відшагнути правою ногою і виходимо в упор. Живіт підтягнутий, маківка активно тягнеться вперед. Вдих, видих. Лікті дивляться в сторони. Не вищолкуємо суглоби до кінця в ліктях. Руки чуть-чуть призгинаємо. Відпускаємо дихання, опускаємо коліна на підлогу, стопи від себе, тазом тягнемося назад, обличчя вниз, невеличке розслаблення. Вирівнюємо, винирюємо маківкою, хвиля по спині, виводимо торс вперед і лягаємо на живіт. Натискаємо тазом на підлогу, чіпляємося ребрами, ноги згинаємо в колінах і руками чіпляємося за стопи. Коліна піднімаємо, ноги, торс, обличчя дивиться вниз і дихаємо тут. Колінами активно тягнемося до коліна. Вдих. Ще трошки піднімаємо торс. Дихаємо тут, відпускаємо і лягаємо. Віджимаючись, тазом тягнемося до п'ят, розкручуємося і сідаємо на п'яти. Ноги наші максимально в сторони, піднімаємо наші руки, кладемо собі на потилицю і тут боковий нахил торсом вправо. Дихаємо. Низ живота тягнеться активно вперед і намагаємося не скруглювати поперек.
Ще один вдих і видих. І ще глибше нахил вправо. Повільно підіймаємо торс. Від зони нижніх ребер скручуємося вліво. І далі опускаємо ліву руку на кінчики пальців, а правою чіпляємося за ліве стегно і скручуємося. Глибокий вдих-видих тут. Тягнемося кінчиком носа в ліву сторону. Ще глибша скрутка вліво. Дихаємо тут. Скручуємося знову вперед. Руки через сторону. Опускаємо руки перед собою вниз. Нахиляємо торс. Спочатку витягнемо руками підлогу. І дихаємо тут. Ще більше намагаємося дотягнути нашу грудну клітину. Опора у нас на руки. І тут повільні, глибокий вдих і видих. Дихаємо. Допомагаємо собі руками, віджимаємося, повільно піднімаємо торс, зводимо коліна разом і сідаємо на п'яти. Починаємо витягуватися від куприка до маківки. Очі закриті, долоні ми ставимо на бедра, долонями вверх і дихаємо тут. Розслабляємося, скануємо наше тіло, дивимося, як змінився наш стан, дихаємо і дякуємо собі за практику. Гарного дня!